Організація підведення третього етапу моніторингового дослідження стану впровадження інформаційно-комунікаційних технологій у загальнонавчальних закладах Рівненської області. З нами сьогодні присутні Шишко Івана Григорівна, методист кабінету ЗНО та моніторингу якості освіти РОІ ППО, та Басараба Наталія Анатоліївна, завідувач кабінету інформатики, ІКТ та дистанційної освіти. Слово надається Шишко Івані.
Доброго дня, шановні колеги. Тема нашого вебінару – організація і проведення третього етапу моніторингового дослідження стану впровадження інформаційно-комунікаційних технологій у загальноосвітніх навчальних закладах Рівненської області. Отже, нормативна база та інструментарій, якими вам потрібно користуватися протягом організації проведення даного моніторингового дослідження. Це наказ Міністерства освіти і науки України від 14 грудня 2011 року номер 1431 про проведення моніторингового дослідження стану впровадження інформаційно-комунікаційних технологій у загальноосвітніх навчальних закладах. На виконання цього наказу обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти було підготовлено наш наказ від 18.03.2014 номер 38 про проведення моніторингового дослідження стану впровадження інформаційно-комунікаційних технологій у загальноосвітніх навчальних закладах Рівненської області. На виконання наказу було підготовлено лист РОЙ ППО від 19.03.2014 року номер 01 16 404 про проведення третього етапу моніторингового дослідження стану впровадження інформаційно-комунікаційних технологій у загальноосвітніх навчальних закладах Рівненської області. Інструментарій для проведення даного моніторингового дослідження складає інструктивно-методичні рекомендації, репрезентативну вибірку, інструкцію для інтерв'юера, тобто це інструкція для вчителя, анкети для опитування вчителів-предметників, це анкети вчителів інформатики, алгебри, геометрії, фізики, історії, географії, фізичного виховання та трудового навчання. Анкети для опитування учнів 11 класів, анкети для онлайн-опитування батьків учнів 11 класів. Зверніть, будь ласка, увагу. Анкети для онлайн-опитування батьків учнів 11 класів запроваджено цього року вперше. До цього питання ми повернемося трішки пізніше. І таблиці для узагальнення результатів опитування респондентів у форматі Excel. Наступний слайд.
Всю цю інформацію, нормативну базу та інструментарій ви можете знайти на порталі «Освіта Рівненщини». Інструментарій розміщено в спільноті методистів, які відповідають за проведення моніторингових досліджень. У вкладці «Файли» обираємо папку «Моніторинг», підпапку «Моніторингові дослідження 2014», папку «Моніторингові дослідження стану впровадження ІКТ у загальноосвітніх навчальних закладах. Третій етап». Шановні колеги, я вас дуже попрошу, будь ласка, зверніть увагу, де знаходиться весь інструментарій. Тому що, буває, звертаються із районів, що не можуть знайти декілька файлів. Отже, наголошую ще раз, усі файли знаходяться у цій папці «Моніторингове дослідження стану впровадження інформаційно-комунікаційних технологій у загальноосвітніх навчальних закладах. Третій етап». В спільноті також створено форум, це вкладка «Обговорення», на якому відповідальні можуть отримати відповідь на всі запитання щодо організації і проведення даного моніторингового дослідження. Наступний слайд. Отже, моніторингове дослідження здійснюється методом анкетування респондентів різних груп відповідно до вибірки. Вибірку ви також можете завантажити із веб-сайту «Освіта Рівненщини». До анкетування залучаються вчителі інформатики, як ми вже сказали, алгебри, геометрії, фізики, історії, географії, фізичного виховання, трудового навчання, учні 11 класів та батьки учнів 11 класів. Слід наголосити на тому, що батьки учнів 11 класів в цьому році опитування будуть проходити онлайн. Це запроваджено в цьому році вперше. Отже, зайти на сайт батьки зможуть за цим посиланням, яке ви бачите на екрані. На сайті Інституту інноваційних технологій та змісту освіти кожного вівторка і четверга буде вивішено інформацію за результатами анкетування батьків учнів 11 класів. Тому прохання до всіх відповідальних за проведення моніторингових досліджень. Будь ласка, залучіть якомога більшу кількість батьків до опитування. Якщо з якихось причин вам не вдалося зайти на сторінку для проходження опитування, звертайтеся за телефонами, які ви бачите на екрані. Микита Рожков. Слідуючий.
У нас є запитання, чи можна буде десь скачати дану презентацію, тому ще раз наголошую на тому, що дана презентація вже знаходиться на веб-порталі «Освіта Рівненщини» у нашій спільноті. Отже, зараз ви бачите на екрані зразок узагальненої анкети опитування учнів 11 класів. Всі три анкети для узагальнення вони йдуть аналогічні. Тобто узагальнена анкета опитування учнів 11 класів, узагальнена анкета опитування вчителів-предметників і узагальнена анкета для опитування вчителів інформатики. Але для зразочка ми вам зараз показуємо лише одну анкету. Тому що бувають помилки. Де заголовок, ви бачите, де район і місто, будь ласка, не забувайте прописувати назву свого району чи міста. І в слідуючій стрічці, де кількість респондентів, також бувають моменти, коли забуваються наші відповідальні за ЗНО під час узагальнення вносити туди кількість респондентів. Тому наголошую на цьому, зверніть, будь ласка, увагу. Зараз ви бачите зразочок таблиці для узагальнення результатів анкетування учнів 11 класів. Але це тільки та частинка, де є відповідь на відкрите запитання. Тому наголошую, узагальнення відповідей на відкриті запитання ви записуєте у правій частинці цієї таблички. Тобто в нас є для зразочка питання під номером 16, підпункт 2, 16.2. Тобто це 16 запитання, підпункт 2. Чи берете ви участь у конкурсах, олімпіадах, пов'язаних із ІКТ? Так, а саме, вам потрібно записати варіанти відповідей. Ви записуєте, як я вже сказала, у правій частинці цієї таблички, але записуєте відповідь і кількість одинакових відповідей зазначаєте у дужках. Тобто, якщо буде, наприклад, 2-3 відповіді, записуєте число 3. Якщо 2 відповіді, записуєте 2 в дужечках. Наступний слайд. Таблиця для узагальнення результатів анкетування вчителів інформатики. Також на екрані ви бачите ту частинку таблички, де знаходяться відповіді на відкриті питання, на питання відкритого типу. Тобто, наголошую ще раз, це такі відповіді містять запитання під номером 7, четвертий підпункт, 8, шостий підпункт, 18, другий підпункт, 23, перший підпункт. І, будь ласка, у цій табличці також ви зазначаєте відповідь і в дужечках зазначаєте кількість респондентів.
Які з однаковою відповіддю. Слідуючий слайд. Таблиця для узагальнення результатів анкетування вчителів-предметників. Також винесено на екран фрагмент цієї таблиці. Отже, відповіді на відкриті запитання містять питання під номером 7 підпункт 4 і питання під номером 23 підпункт 1. Наголошую ще раз. Аналогічно у правій частинці таблички ви записуєте відповідь і кількість правильних відповідей респондентів. Слідуючий. Районний міський координатор моніторингового дослідження готує інформаційну довідку про проведення моніторингового дослідження в районі місті. У довідці необхідно вказати перелік документів, які надсилаються, перелік закладів, в яких проводилося дослідження, і кількість опитаних там респондентів. Називаються причини, через які було порушено вибірку, якщо будуть такі факти, труднощі об'єктивного чи суб'єктивного характеру під час підготовки та проведення даного моніторингового дослідження, якщо такі факти мали місце тощо. Відповідальна особа, яка підготувала матеріали. Але, наголошую, інформаційна довідка, вона також знаходиться на порталі «Освіта Рівненщини» в нашій спільноті. Інформаційна довідка готується до кожного моніторингового дослідження, вона одного й того самого зразочка, але інформаційна довідка повинна бути обов'язково завірена мокрою печаткою. Якщо не буде мокрої печатки чи підпису начальника, довідка не приймається. Результати опитування, таблиці з узагальненими результатами та інформаційна довідка передаються мережею інтернет до Кабінету зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингу якості освіти Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти не пізніше 3 квітня 2014 року на електронну адресу, яку ви бачите на екрані. Отже, наголошую ще раз, це мають бути таблиці із узагальненими результатами, це таблиці вчителів-предметників, таблиці вчителів інформатики і таблиці учнів 11 класу. Ви передаєте електронкою таблиці і інформаційну довідку не пізніше 3 квітня.
Поштою надсилається такий перелік документів. Це супровідний лист, який обов'язково має бути підписаний із вихідним номером. Інформаційна довідка, також обов'язково завірена мокрою печаткою, про проведення моніторингового дослідження в районі місті. Анкети респондентів, тобто всі анкети вчителів-предметників, вчителів інформатики, алгебри, геометрії, фізики, історії, географії, фізичного виховання та трудового навчання. Анкети для опитування учнів 11 класів. Таблиці з узагальненими результатами обов'язково з мокрою печаткою, завірені і підписані. Додаткову інформацію можете отримати за телефонами, які ви бачите на екрані та на веб-порталі «Освіта Рівненщини». Дякую. Запитання, будь ласка. В нас запитання, чи брати для участі в третьому етапі ті самі школи, що були залучені до першого та другого етапу. Школи ви обираєте самостійно, тому ви можете залучати ті школи, які були залучені в першому і другому етапі.
Корець є.
Ще запитання, будь ласка.
Маслова і Радивилів.
Немає запитань. Отже, шановні колеги, я бачу, для проведення даного моніторингу неправильний підібраний час із понеділка канікули, проблеми будуть із опитування учнів та батьків. Отже, наголошую, нам прийшов пакет матеріалів, і ми відразу ж розробили інструментарій і відправили вам для проведення і узагальнення даного моніторингового дослідження. Тому сроки проведення у нас дуже короткі і терміни визначаємо не ми. У нас дуже короткі терміни, тому нас ніхто не запитує, чи канікули, чи не канікули. Ще є запитання? Немає запитань. Отже, дякую за увагу. До побачення.
Слово надається Басарабі Наталії Анатоліївні.
Доброго дня, шановні колеги. Користуючись нагодою, що маємо можливість зібрати вас всі разом, як правило, методисти, які координують моніторинг якості освіти, якимось чином причетні і до впровадження ІКТ, але або принаймні ви зможете поінформувати, донести ту інформацію, яку я вам зараз повідомлю. Ви знаєте або поінформовані, з наступного понеділка по суботу включно, з 24 по 29 березня буде проходити тренінг навчання для регіональних тренерів за програмою Intel «Навчання для майбутнього» за новою 10-ю версією. Це навчання відбудеться. Сьогодні в першій половині дня наказ буде підписаний і відправлений на усі райони та міста нашої області. Це буде підстава вам, щоб написати ваші накази на відрядження ваших працівників. Всі учасники з районів і міст будуть забезпечені за потребою гуртожитком. До наказу прикріплюється, як додатком до наказу іде графік навчання. Щодня навчання будуть розпочинатися о 9 годині ранку та завершуватися орієнтовно о 18 годині. Будь ласка, доведіть до відома ваших вчителів, які будуть брати участь в цьому навчанні. Також просимо, щоб зразу зорієнтувати людей, щоб вони повністю відбули і брали активну участь у цьому тренінгу. Обов'язковою умовою від тренерів, від наших тренерів, які приїдуть, та від дирекції корпорації Intel в Україні, є те, що якщо слухач пропустив хоча б один модуль, тренери вправі йому не видати сертифікати. Оскільки ми просили визначити тільки по одному представнику з кожного району, можете зробити висновки, що в вашому районі не буде тренера з Інтелу, тобто в перспективі не буде проводитися таке навчання. Якщо щось станеться і ваш тренер не приїде, наступне навчання, яке буде організовуватися РОІППО, воно вже, напевне, буде платним. Тому робіть висновки, забезпечуйте, щоб приїжджали ваші тренери. Питання, чи можна на курси Intel подати ще одного учасника? На жаль, Взагалі за цією програмою групи організовуються невеликі, до 10 людей. На наше прохання така група організувалася 20 людей з кожного району і міста, тому кількість місць обмежена. Будь ласка, по одному представнику. Зорієнтуйте, що в понеділок до 9 ранку ваші представники повинні бути в інституті. Навчання буде проводитися у 18-й аудиторії, реєстрація буде проводитися там же. Чи будуть у вас якісь запитання? Зараз до обіду наказ підписується, і я з електронної адреси РОЙ ППО відправляю на всі райони і міста області. Будь ласка, у мене ще немає інформації з трьох районів і міст. Корецький район не подав інформацію про його учасника, Радивилівський район та місто Кузнецовськ. На даний момент я бачу тільки присутній Корецький методкабінет. Будь ласка, якщо на протязі 10 хвилин від вас не прийде лист, вашу людину не включаємо, ваш район не включаємо в навчання. Питання ще будуть? Я вам дякую. Сподіваємося зустрітися з представниками ваших районів в понеділок. Наголосіть, що навчання по суботу включно обов'язково. На сьогодні дякую. До побачення.
<clears throat> Відеозапис буде розміщено на порталі Освіта Рівненщини, в відеотеці. Гарного дня, до побачення.